Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ранок суботи, сьогодні п'ятнадцяте нуль шосте дві тисячі двадцять четвертого, зараз дев'ята година ранку. Ми в Трускавці, вулиця Мазепи. Спускаємось вниз до Стебницького кільця і хочу розповісти вам дуже багато нового в Трускавці зараз. Щось відкрилось, щось закрилось. Хочу все вам, друзі, показати, так що йдемо. Кому цікаво, приєднуйтесь до прогулянки. Все по порядку розповім. Перший, оце, бачите, будівельні технології колись були двадцять першого століття, зараз будівельний супермаркет Арс. Все переробили, повністю фасад зробили. Бачите, тут тепер будуть парковки зверху і знизу. Ну, збільшились паркомісця. Також цей супермаркет тепер працює вже до дев'ятнадцятої нуль нуль в будні дні, а в вихідні там навіть і в неділю працює. Так що досить цікаво, колись Трускавці будівельні супермаркети по вихідних, ну, особливо в неділю, там свято не працювали. Тепер нововведення, бачите, новий супермаркет і нові, новий графік роботи. Тут ще, бачите, кладуть бруківку. Заїзд поки що сюди заборонений. Ну, але приємно. Ну, супермаркет показав, тут також, бачите, оновлена зупинка. Ну, попередня, мені здається, була краща, там більше можна було заховатись від вітру, від дощу. Тут трошки все по-іншому, тепер все сучасне. Також тут квітковий магазин, автостанція для дрогобицьких, для маршруток Дрогобич-Трускавець. Також, друзі, ви в коментарях запитуєте дуже часті питання, я відповідав вже не в одному відео, чи вимикають Трускавці світло. Так, вимикають так само, як і по всій Україні. Слідкувати треба за графіками, і... але це на відпочинок не впливає. Тут всі магазини, супермаркети, також і готелі мають свої генератори, тому складності не виникає. Там світло вимикають по дві години, мені здається. Ну, є графік. Тому от, наприклад, після вчора я знаю, що вимикали тільки там, ну, по всій Україні вимикали з двадцять, з двадцятої нуль нуль до двадцять другої. Тобто, ну, хто попав в той графік, то там по тій вулиці вимикали, а хто не попав, ну, повезло.
Але я вже знімав відео там на рахунок якраз вимкнення світла, так що в Трускавці є чим зайнятися і без того. Там зараз не зима, день дуже довгий, там сонце світить до дев'ятої години вечора, тому є жива музика в відпочинковій зоні там вулиця Шевченка, Майдан Кобзаря, також ці всі ресторани, які мають, мають свої генератори, там також є і жива музика. І ви запитуєте, що там ввечері робити, там жива музика є. Тут і квіти продають. Полуниця, бачу, вже по вісімдесят гривень, домашня, люди привезли. Люблю, коли тут люди щось продають, привозять. Подобається мені тут навіть купляти свіжі продукти. Зараз тепличних не хочеться, хочеться домашнього. Вибір великий. Ось тут, друзі, ще одне нововведення. Хто пам'ятає, був тут колись магазин «Каприз». Ну, там канцтовари, там різні дрібнички продавали. Ну, його вже тепер немає. Тепер Єва магазин колись був тут, де Болонья була. Єву тепер розширили, її трішки закрили на розширення території, і тепер Єва магазин має два входи. Я багато раз ходив, але відео не розповідав ні про супермаркет будівельних матеріалів, ні про Єву. Ну, вам цікаво. Ви запитували в коментарях, що нового. Також е, був коментар на рахунок нового магазину Аврора. Ну, йдемо подивимося. Ось черга за овочами, фруктами. Ще одне, друзі, е, таке, не знаю, приємне чи неприємне. Відбулося, що закрився ще один супермаркет, чи то міні-маркет, Мандарин. Я вже про це говорив, що він буде закриватися, ну він вже однозначно закрився. І на місці оцього міні-маркету буде магазин Аврора. Зараз там йдуть, ну, ремонтні роботи. Кожен магазин, якщо заходить якась мережа, вони повністю майже все переробляють під свій стиль. І не виняток Мандарин. Ще піцерія Кебаб тут працює, а от решта буде Аврора. Чи ті переїдуть сюди, чи буде ще одна просто Аврора в Трускавці. Невідомо. Бачите, стоїть генератор. Так що якщо не буде світла, магазин буде працювати все рівно.
Ми зараз знаходимось по вулиці Стуса. Йдемо, йдемо вверх до церкви пророка Іллі. Давно я тут не ходив, ви в коментарях дуже часто писали, чому я не показую вулицю Стуса. Хотіли би це бачити. Чудовий ранок сьогодні, друзі, на курорті. Зранку встав, було тільки десять градусів. Прохолодно було, але зараз вже чую, сонце припікає, вже більше двадцяти. Тому сьогодні буде на курорті спекотно. І взагалі синоптики передають, що вдень буде ні хмаринки. А зараз оці всі хмари, це просто в горах був туман, і це все піднялося вверх. Також хочу подивитися, біля продуктового ринку відкривається ще одна трукава. Ну, трукава була тут праворуч, де новий цей відремонтований будинок. Тут є трукава. Я думаю, чи вони переїхали, чи вони просто відкрили ще один магазин. Постійно в Трускавці щось відбувається, щось закривається, щось відкривається, приїжджають нові люди, нові інвестори, по-іншому думають, щось відкривають. Цікаво за цим всім спостерігати, оскільки мене немає там два-три дня в місті і вже щось дивлюсь, там же щось нове, там щось нове відкрили. Кава є, також тут є перукарня і танцювальна школа. Приватбанк вже давно зачинили тут. В Трускавці тільки одне відділення Приватбанку по Героїв УПА напроти ресторану САС. А ліворуч новий будинок, Зелений двір, житловий комплекс називається. Також, друзі, я колись розповідав, що там по вулиці Сагайдачного є піцерія Майамі. Тепер вони там вже закрилися і переїхали сюди. Там просто була піцерія з доставкою і з самовивозом. А посидіти не можна було. Тут тепер можна і посидіти. І досить смачна піца. Вони якраз в зеленому дворі розташувалися. Вже видно церква пророка Іллі. Ну і з таких вже нововведень по цій вулиці Стебницькій і вулиці Стуса вже практично немає. Єдине, що там за церквою будується ще один житловий будинок. Один оцей білий, що там є, давно вже збудований, не можуть його продати ніяк.
Ну, мається на увазі, що не, ніхто не купляє там квартири, там якась історія є. І люди там не поспішають купляти квартири. Хоча попит був величезний. Ну, це будинок не зданий в експлуатацію, одним словом. Ось так виглядає церква пророка Іллі. А новий будинок, який там зразу біля нього, там буквально в десяти метрах побудували, чи в двадцяти. Дуже швидко збудували, там, не знаю, менше року. Менше року вже стоїть коробка. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши кю ар код в правому куті екрану. Дуже гарно виглядає церква, також її дуже довго будували, більше десяти років, але вже нарешті все закінчилось. Гарна територія, як оранжерея, понасаджували багато різних різновидів квітів, кущів. І взагалі територія мені подобається. Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!